Хочете створити стильну презентацію за кілька хвилин? Canva – це ваш ідеальний помічник. Сьогодні я покажу вам, як легко і швидко створити професійний дизайн, навіть якщо ви не дизайнер. Спочатку реєструємося. Відкриваємо canva.com і натискаємо «Зареєструватися». Ви можете увійти також через Google, Facebook або за допомогою електронної пошти. Тепер у пошуку знаходимо іконку презентації та обираємо її. Також ми можемо обрати шаблон, макет чи стиль, що нам підходять. У Canva є безліч безкоштовних варіантів. Тепер починаємо редагування. У Canva все дуже просто. Щоб змінити текст, його колір, шрифт чи розмір, просто клікаємо і друкуємо свій. Також міняємо зображення, завантажуємо свої або обираємо з бібліотеки Canva. Також додаємо іконки, графіки та анімації, щоб зробити презентацію більш динамічною. Готово! Тепер зберігаємо презентацію. Натискаємо «Завантажити» і обираємо PDF для друку або PPTX для редагування в PowerPoint. Ось ми й навчилися, як створювати презентації у застосунку Canva. Спробуйте самі та поширюйте свої ідеї в коментарях. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!